Всім привіт! Дуже рада всіх вас бачити. З ким ще не знайома, мене звати Лєра. Я продуктова дизайнерка в компанії Uklon, займаюсь напрямком доставки. У нас, якщо що, є доставка. І сьогодні хочу розповісти про те, як ми проєктували B два B-досвід цієї доставки. Так, що в нас по адженді? На початку хочу розповісти про три сегменти, які існують в доставці, також трохи заглибитись в те, хто такий взагалі B два B-користувач, як ми адаптували U X під цей сегмент, які в нас були фейли, коли ми адаптували цей U X, як ми проводили валідацію гіпотез. І також хочу трохи затронути тему вектору нашого розвитку в персоналізацію. І остання підтема, яка буде, вона не менш важлива, ніж ці перші п'ять, це наші ей пі ай-інтеграції. Але перед тим, як почнемо, соцопрос. Хто користувався Uklon доставкою? Підійміть, будь ласка, руку. Угу, бачу, бачу. Ой, як класно. <laughs> Дуже вам дякую. Дуже приємно, що є в цьому залі наша цільова аудиторія. Зараз ви зрозумієте, для чого я взагалі це спитала. Вже в адженді був спойлер, що в Uklon доставці існує три сегменти користувачів. Вони користуються нашим сервісом, одним продуктом, але досвід, який вони очікують, і взагалі очікування від цього продукту, вони дуже різні. І перший сегмент – це наші улюблені бі ту сі-шники. Я думаю, що більшість з тих, хто зараз підняла руку, це наші улюблені бі ту сі-шники. Це, по суті, індивідуальні користувачі, які замовляють доставку лише для себе або ж там для своїх друзів, для того, щоб якісь індивідуальні потреби закрити. А, наприклад, в мене була подруга, вона забула ключі, поїхала додому, а ключі в мене. Що робити? Відправляти швидкою Uklon доставкою, і от тут я являюсь бі ту сі користувачем Uklon доставки. Для таких користувачів дуже важлива простота, швидкість, мінімум зусиль. Вони прагнуть, щоб інтерфейс був інтуїтивно зрозумілим і в якомусь плані, можна сказати, емоційним, для того, щоб вони отримали цю дозу сатисфакції, що ох, як швидко, як все класно зроблено, вау. І на противагу бі ту сі користувачам є такий громісткий, складний в якомусь степені сегмент бі ту бі. Сюди входить середній і великий бізнес. Тут зазвичай замовлення оформлюють оператори, менеджери, кол-центри, і часто вони являються, так би мовити, третьою особою в доставці, тобто безпосередньо в доставці вони участі не приймають. Ну, про бі ту бі ми трошки пізніше поговоримо, тому що, в принципі, весь <laughs> доклад мій присвячений саме їм. А от третій сегмент, трошки на ньому зупинюсь, це наші ес ем бі-шники. І ес ем бі-шники є, по суті, Так би мовити, мостом між цими двома сегментами, які дуже різняться, між B два C і B два B. Це зазвичай невеликі бізнеси, ну, small business розшифровується ця абревіатура. Сюди входять кав'ярні, квіткові магазини, якісь локальні бренди, люди, які виготовляють тортики на замовлення. І вони е, роблять доставки регулярно, але в них, як в B два B, наприклад, немає якогось конкретного відділу, який цим буде займатися. Е, в них є якісь налагоджені процеси, на відміну від наших B два C користувачів, але вони доволі гнучкі, вони можуть підлаштуватись під якісь процеси, і е, тому і вони очікують швидкого flow та мінімального навчання. Е, тут про B два C і S M B можна говорити насправді вічно, я дуже <laughs> люблю ці два сегменти, але зірочками нашої, моєї доповіді є все ж таки B два B користувачі, тому будемо далі говорити про них. Почну з того, що B два B взагалі це складно. І насправді це не про якийсь замудренний інтерфейс, це більше про контекст, яким працюють наші бі ту бішники. Якщо брати B два C користувача, він, в нього є ціль – відправити ключі, і, по суті, це не постійна якась рутина, яку він робить. В бі ту бішника він працює з інтерфейсом професійно, він працює з ним часто і він працює з ним постійно. І це е, входить в його рутину кожен день працювати з цим інтерфейсом. І от ця фундаментальна різниця, яку потрібно постійно враховувати під час проєктування інтерфейсів для того, щоб не зробити якусь красиву штуку, яка буде абсолютно непридатною для роботи. Повернемось трохи назад в часі. Трошки розкажу про саме наших бі ту бішників. Це був, здається, двадцять другий рік. Наші бі ту бішники сиділи в апці, вони робили замовлення через апку, і, в принципі, не було якогось веб-застосунку. Ну і робили щось там, щось там виставляли, щось там в них начебто працювало, ми додавали фічі, в принципі, там сама доставка тільки зароджувалась як окремий продукт. І все було окей до того моменту, як ми вирішили зробити сі джі ем-ку, Customer Journey Map, для того, щоб взагалі дослідити, як проходить день нашого бі ту бі користувача, яким чином, які в них очікування від нашого продукту і які болі в них є. І виявився такий момент, що наші бі ту бі користувачі завантажували емулятори на свій П К і через це робили ось так от замовлення. Це був шок, це були оці плачущі коти, <laughs> це, це ми, до речі, тому що jobs to be done виконується, ну, бі ту бішник щасливий, він каже, що все гаразд, да, класний продукт, емулятор завантажив і погнали. Але ну, ми розуміємо, що ну, це не ок. І ось тут нашою основною ціллю стало розробити ем ві пі-версію веб-застосунку.
для того, щоб виправити ось це все негаразди, які в нас є. І тут в M V P ми вкладали той базовий функціонал, який потрібен нашим бі ту бішникам. Також ми спиралися на те, щоб вирішити основні болі, які ми виявили з сі джі ем-ки, ну і, звичайно, використовуючи там звичні паттерни для того, щоб навчання бі ту бішника не було затягнутим. Ну і тут ми можемо побачити там деякі гіпотези, які ми включали в наше M V P. По-перше, це там один екран, тому що на той момент в бі ту бішника це було все по степам в апці на емуляторі. І ми вирішили, що ми дамо повний контроль над оформленням замовлення, зробимо повністю один екран, де він буде бачити, яким чином, що він там натицяв, і повністю можна перевірити все замовлення і замовити цю доставку. Також у бі ту бішників їм потрібно постійно мати контроль над тим, що відбувається. Наприклад, в нас бі ту бі користувач оформлює замовлення, і він бачить, що в якомусь активному замовленні щось там трапляється. І тому йому потрібно закрити оформлення і перейти до того активного замовлення, де там щось відбувається. І тому ми зробили модальне оформлення. Ми можемо кожен раз, бі ту бішник може кожен раз звернути замовлення доставки, вирішити той форс-мажор, який станеться, і повернутися далі до оформлення замовлення. Ну і тут можемо побачити ще деякі гіпотези, які ми включали, наприклад, логічний поділ екрану на модулі. У нас зліва ми бачимо, що є відправник-отримувач, повністю вся інформація, справа вже умови доставки. Ну і е, мінорні якісь такі штучки, типу візуальної ясності і передбачуваності, наприклад, візуалізація у вигляді іконок для швидшого зчитування контексту, е, підказочки, інфоіконки, які відкриваються для того, щоб бі ту бішник пригадав, що таке додаткові послуги, кнопка «Замовити», яку ми можемо натиснути в будь-який момент, вона знаходиться постійно на одному місці, не скролиться, тобто користувач запам'ятовує, що кнопка «Замовити» тут. І от тут ми зробили інтерфейс, провели юзабіліті тестування, все було вау, класно, там ну, буквально якісь мінорні правки були. Е, ну, все супер, все, викатуємо в реліз, в продакшн, вау, як круто буде. Е, але сталося не так, як гадалось. Ми побачили, що бі ту бішники повертаються до емуляторів, повертаються до апки. І тут питання до аудиторії. Як ви думаєте, не в контексті нашого кейсу, а взагалом, чому після запуску користувачі можуть повертатися до старих сценаріїв? А якщо, а якщо під час юзабіліті тестування все зрозуміло та зручно було? Е, ні-ні-ні, юзабіліті тестування проводили на тих користувачах з емуляторів, і все було окей. Ностальгія, мазохізм. <laughs> Обманюють, да. Намагаються соврати, що все хорошо, п'ять із п'яти. Е, так? Угу, угу, так.
А, дякую. Е, може, ті старі, стара їх версія і нова дуже сильно відрізнялися, тому, типу, вони, ну, це за великий gap виходить, і, можливо, треба було, можливо, складніший, як там попередньо було, і потім поступово переводити їх, як варіант.
Угу.
Ну, це дорожче, напевно, було б набагато.
Угу. Угу, можливо. Там руки. Угу.
Я, я, я до вас біжу. Піднімайте руки, і, і я вас бачу, і біжу до вас.
Так, бо я не чую, я підглуховата. <laughs>
Так.
Можливо, тут є фактор того, що людина, коли вона на тесті, вона в спокійному стані, а коли вона працює, в неї горить замовлення, і ну, якби стан оцей стресовий, вона складніше думає, і тому їй легше піти тим шляхом, яка вона зручніше.
Угу. Угу.
Тобто це також про те, що дуже багато змін за короткий час.
Угу. Угу. Звичка, так.
Так, і ще.
А, я можу припустити, що якщо користувачі повернулися, ну, скажімо так, респонденти вашого дослідження, на яких ви тестували оновлений інтерфейс, сказали вам, що все окей, все зручно, тобто сказали вам, по суті, те, що ви хотіли почути, а потім повернулися до емулятора, то я можу припустити, що при створенні вашого інтерфейсу ви не врахували ну, особливості ментальної моделі конкретних цих груп респондентів.
Угу. Угу. Угу.
Якось так.
Угу. Дякую.
Е, і ще є версії. Піднімайте руки.
Так, да, там, от і, і там ще дві руки бачу.
Е, взагалі, це ж, типу, B два B, правильно?
Так.
B два B, в принципі, дуже важко щось міняють, бо, типу, якщо це B два C, то вони дуже легко свідчаться. Якщо B два B, то це має бути якийсь наказ від керівництва і щось, типу, має, бо нема мотивації, навіщо їм переходити.
Угу. Угу.
Навіть якщо це буде зруч... ну, це типу зручніше, але насправді ні.
Угу, угу. Тобто системні оці штуки, що потрібно спустити на це на кол-центр. Угу. Так, так, специфіка B два B. Uh, good.
Можливо, не було синхронізації між мобільною версією і десктопною, і якщо людина не за комп'ютером, вона не відчуває контролю над ситуацією і не може щось дуже швидко вирішити.
Угу, угу.
Може, я помиляюсь, але мені здалося, по тим скрінам, які ви показували, в емуляторі інтерфейс здавався простішим і зручнішим, а в вашій версії він складніший і інший.
Угу.
І, можливо, вони просто звикли до попереднього, е, да, і, а новий склад здався новим і складнішим.
Угу. Звичка. Угу. Да, дякую.
Чи є ті, хто вгадали, скажи?
<laughs> Насправді вгадали всі. <laughs> Ми насправді цим питанням теж так само задались з командою, а чому так взагалі відбувається, що происходить, чому вони переходять знову на цю апку, хоча в нас є ну, прекрасний продукт, ми викатили його, ми старались, ну, не зацінили. Е, і е, що ми зробили? Ми знову пішли до наших улюблених бі ту бішників і почали питати в них, що ж не так. Е, не так, звісно, не прямо, але через опитування, через е, інтерв'юхи. І ми вияснили, що е, той базовий функціонал, який ми виділили, насправді е, це був базовий, але базового функціоналу для наших бі ту бішників в ем ві пі виявилось недостатньо. Плюс до того була е, технічна реалізація, ну і, звісно, статус-кво, який вони не хотіли змінювати, тому що ну, от, емулятор є, зручно, нормально, працює. Е, наприклад, нам сказали, що користувачі бі ту бі сказали, що їм незручно, що немає, наприклад, маршруту на мапі. І для них ми не виділяли це як базовий функціонал, але для бі ту бішників виявилось важливо оця візуалізація. Або ж, наприклад, вони не розуміли в активному замовленні, де знаходиться кур'єр, тому що, знову ж таки, не було цього на мапі. Ну, некоректне підтягування адрес, хоча в апці цього, цієї проблеми немає, тобто деякі такі технічні штуки. І тут варто було б засмутитися, що ой, ну щось зробили не то, але ми розуміли, що ми зробили ем ві пі, і по суті ем ві пі являється інструментом для валідації навчання. Тому ми не розстраювались і почали ітеративно покращувати наш продукт. По-перше, а як? Помогите, пожалуйста.
Поки в нас пауза, е, підписуйтесь на нас в Інстаграм, постьте, постьте сторіси.
Підписуйтесь в Інстаграм, LinkedIn. Минутно, минутка реклами.
Так.
О, дякую. Да-да-да, хто піднімайте руку. Цей телевізор, звісно. Не дає мені презентацію розповідати.
Е, да, ми зупинились на тому, що ми ітеративно е, пішли там, по матриці Impact Effort, ми виділили е, те, що нам обов'язково потрібно додати першочергово, і ми почали поступово це додавати і приводити продукт в саме той стан, який хочуть бачити наші бі ту бішники.
Я... А, ні, я чай залишу.
Наприклад, там ми додали вже маршрут на мапі при оформленні, що зробило їх трошки щасливішими, і частина користувачів повернулась в саме корпоративний кабінет, або ж додали карту в активному замовленні і так далі. Все це прекрасно, але є ще один важливий момент, який я хочу відмітити. Зараз взагалі світ рухається в персоналізацію, і наша компанія загалом це не виключення, але якщо казати про бі ту сішника, типового бі ту сішника, що він отримає від персоналізації? Він отримає це відчуття особливості, що от компанія дбає про тебе, ми тебе чуємо, ми тебе бачимо і ми про тебе. А в бі ту бі трошки інший контекст цього всього. Уявімо ситуацію. Наприклад, в мене є компанія, яка займається генераторами. Я доставляю генератори по місту, в мене є там якісь клієнти, і кожен раз мої менеджери, мої там користувачі кол-центру, оператори кол-центру, вони заходять і кожного разу їм потрібно обирати спосіб доставки. Нащо їм це робити? В мене є тільки автокур'єр, він мені тільки, тільки він мені підходить, і оцей вибір мотокур'єра, він, ну, недоречний для моєї компанії. Або ж, наприклад, в нас є доставка до дверей, і якщо політика моєї компанії, що я доставляю до дверей, то цей функціонал мені теж не потрібний. Який з цього вихід? Потрібен гнучкий конфігурований інтерфейс, який дозволить бізнесам підлаштовувати всі налаштування, які є в бі ту бі кабінеті, саме під них. І що дає такий підхід? Він зменшує шум для новачків, тобто коли там нова людина приходить в компанію, вона набагато швидше навчиться, тому що не буде оцього візуального шуму. Це прискорить дію для досвідчених операторів і, знову ж таки, вони не будуть відволікатися на ті функції, які не потрібні. Це адапту-, інтерфейс адаптується під реальні бізнес-процеси, ну і, звісно, це покращує нашу конверсію. В принципі, да. Тут є візуалізація, прив'язала до теми нашого мітапу. По суті, це як блоки Лего, які ми можемо скласти, і це буде perfect match для нашого бі ту бі користувача, і це нас дуже надихає. І тут, перед тим, як наступну тему під тему підняти, хочу запитати, хто взагалі знає, що таке ей пі ай. Підійміть, будь ласка, руки, хто стикався з цим. Угу. Угу. Бачу, що не всі, тому трошки зупинюсь на тому, що ж таке ей пі ай. Якщо...
Якщо простими словами, то це, по суті, міст між нашим продуктом, якщо брати, наприклад, Uklon, і чужим інтерфейсом. Якщо ви, наприклад, замовляли в когось з наших партнерів, наприклад, MasterZoo, вони продають корм, в них є Uklon доставка, і там є кнопочка «Замовити Uklon доставку», і коли ви натискаєте на цю кнопочку, яка вставлена в інтерфейс MasterZoo, весь бекенд, усі логічні процеси відбуваються на нашій стороні. Це і є ей пі ай-інтеграція. І тут хочу запропонувати вам уявити ситуацію, що у нас є якийсь дядя Толя, який вирішив відкрити мережу пиріжечну, наприклад. Він все відкрив, все класно працює, в нього є багато точок, і він вирішує, що потрібно рухатись далі, в нього є класний сайт, і він хоче інтегрувати Uklon доставку на свій сайт. І він звертається до нас, ми йому даємо технічну документацію, як інтегрувати ей пі ай. І що далі? Він не розуміє, як дядя Толя, він не розуміє, яким чином потрібно побудувати досвід свого кінцевого користувача для того, щоб усі були happy. І тут таке рішення, що потрібно, окрім технічної документації, тому що її недостатньо, надавати ще й приклад того, е, наочний приклад того, яким чином е, потрібно будувати досвід кінцевих користувачів для наших партнерів. І ми вирішили проєктувати візуальні приклади flow, які дуже легко адаптувати під ті чи інші системи. Також ю екс-навігацію для кінцевого юзера, щоб показувати крок за кроком, як кінцевий юзер буде рухатись на сайті нашого партнера. Ну і, звісно ж, рекомендації з ю ай, які кнопочки використовувати, яку інформацію показувати. І що в, в, в результаті в нас партнер не вигадує, яким чином потрібно робити user experience доставки, тому що це не його проблема, це наша проблема. І е, клієнт е, бачить знайомий та передбачуваний досвід, е, це мінімізує помилки, і всі клієнти, е, ми збільшуємо вірогідність того, що той клієнт, який працює, е, кінцевий клієнт, який працює з нашим партнером, який замовляє в нашого партнера, він буде дуже happy від досвіду доставки, і це зробить трошки happy нас. Що варто винести з висновків? Один продукт не дорівнює один досвід, є сегменти, і кожен має свій контекст. Дуже важливо слухати реальних користувачів, виходити, спілкуватись з ними. ем ві пі – це не недосконала версія, це більше інструмент валідації навчання.
Е, У B два B не потрібно вражати, а потрібно вести до чіткої дії, тому що потрібно враховувати контекст саме B два B-шника. І дизайн – це не завжди екрани, і потрібно відповідати за повний досвід, який забезпечує компанія. І основне, хороший B два B дизайн – це не про вау-ефект, а про те, щоб у складному середовищі користувач легко знаходив потрібне і діяв без сумнівів. На цьому все. Я ще хочу похвастатись своїми котами і підписуйтесь на LinkedIn.